Знову вас вітає магазин «Мебліка», місто Луцьк. Хочемо представити вам ліжечко «Неаполь», сказати, які в нього переваги і чому варто його купувати. По-перше, дизайн. Він не є, не кидається в очі, він щось середнє між класикою, але в той же час досить стильно виглядає. За рахунок ніжки вирізняється його вишуканість та елегантність. Ніжка може бути різних варіантів. Зазвичай беруть або нікельовану, або чорненьку матовий колір. Основою під матрас слугують букові ламелі. Відстань між ламелями стандартна п'ять і п'ять, посилена два з половиною. Ми радимо брати саме посилену відстань. Ліжко виготовлено з фанери в поєднанні з дерев'яним брусом. Це гарантує вам довготривалий термін служби. Ліжечко має висоту таку, що ніжка чотирнадцять сантиметрів, тому пилосос проїжджає без проблем. Якщо ми говоримо про наявність, то зазвичай в «Мебліка» вони є в наявності. Час від часу е, кольори змінюються і тканинки, але ми радимо брати тканинку вище середньої категорії. Е, для прикладу, тканинка Несі досить гарно себе показало, е, Чілмі е, і тканинка Hilton Devotex. Це ці тканинки другої категорії. Купуйте, не пошкодуєте. І ціна буде адекватна, і якість буде досить хорошою. Гарно чиститься. Повірте, ми на виставці знаємо, про що ми говоримо. На сьогоднішній день їх є в наявності декілька штук. Наприклад, оцей рушничок означає, що від сто вісімдесятки до сто двадцятки всі розміри є в наявності. Крім того, маємо сто шістдесятки, оці два кольори, сто сороковочку і сто шістдесятку в кольорі сіреньким з тисненням. І ось таку сто шістдесятку і сто двадцятку. Скажімо так, колір пудра. Хочете придбати якісне ліжко, щоб воно виглядало стильно, прикрасило вашу спальну кімнату, приходьте в магазин «Мебліка», купуйте ліжечко «Неаполь». Ви не пошкодуєте.